Вітаю! У кожному двигуні є один такий компонент. Про нього згадують нечасто, але від нього, по суті, залежить абсолютно все. І це моторна олива. Її часто називають неоспіваним героєм, і от зараз ми розберемося, чому це абсолютно справедливо.
От давайте на секунду задумаємось, що б це могло бути? Поршні? Можливо, колінчастий вал? Чи, скажімо, турбіна? Ну, відповідь, скоріш за все, здивує.
Так, саме ця рідина, про яку зазвичай згадують, ну, хіба що під час планової заміни. Давайте ж з'ясуємо, чому мастило – це щось набагато-набагато більше, ніж просто слизька речовина.
Почнемо з того, що спробуємо поглянути на мастило зовсім по-новому. Багато хто думає, що його головна роль – це просто зменшувати тертя, але насправді це лише верхівка айсберга.
І от ця цитата, знаєте, чудово підсумовує таку загально прийняту думку. Тобто базові функції наче й відомі, але все найцікавіше, як завжди, приховано в деталях. Саме їх ми зараз і розглянемо.
Так от, які ще надважливі завдання виконує мастило всередині двигуна? Виявляється, його функціонал набагато ширший, ніж можна було б собі уявити.
І ось тут, власне, ключовий момент. Треба розуміти, що мастило – це така собі багатозадачна рідина. Бо крім, очевидного зменшення тертя, воно виконує ще чотири, і це важливо, критичні місії. Воно охолоджує, відводячи тепло від найгарячіших точок. Воно очищує, буквально збираючи на себе продукти зносу й нагар. Воно захищає, створюючи надійний бар'єр проти корозії. І нарешті воно ще й ущільнює зазори, що допомагає підтримувати компресію. Це, знаєте, такий собі швейцарський ніж для двигуна.
Вражаюча цифра, правда? Уявіть собі, до 40% усього зайвого тепла в двигуні відводиться не системою охолодження, а саме мастилом. Воно постійно циркулює через найгарячіші зони, як от поршні, і буквально виносить увесь цей жар з собою, просто не даючи двигуну перегрітися. Можна сказати, що мастило працює всередині двигуна, наче його кровоносна система. Воно безперервно циркулює, збираючи всі шкідливі частинки, це і продукти зносу, і сажа, і нагар, і утримує їх у підвішеному стані, в суспензії. А це не дає їм осідати та забивати тоненькі масляні канали.
Ну, звісно ж, для такої кількості завдань не може існувати якогось одного універсального рішення, і саме тому ринок мастильних матеріалів такий різноманітний.
Ось це, мабуть, основна відмінність, з якою всі ми стикаємося. Мінеральні оливи – це, по суті, продукт переробки нафти, така собі основа ринку. А от синтетичні створюються з нуля в лабораторіях, і це дозволяє закласти в них набагато кращі характеристики – стабільність, захист, хоча, звичайно, і за вищу ціну.
А крім того, мастильні матеріали відрізняються і за консистенцією. Рідкі оливи, вони ідеально підходять для циркуляції всередині двигуна, а от густі пластичні мастила – це вже для тих вузлів, які потребують довготривалого змащення, але без постійної подачі, ну, наприклад, підшипники коліс.
А зараз давайте розберемо, мабуть, найважливішу властивість, яку кожен бачить на етикетці оливи, але не завжди до кінця розуміє її значення. Мова піде про в'язкість.
Якщо говорити простими словами, то в'язкість – це опір рідини течії, і саме від неї залежить, наскільки стійкою буде ота захисна плівка між металевими поверхнями. І причому як під час холодного запуску, так і при максимальних навантаженнях.
І оця аналогія, знаєте, просто блискуче ілюструє той ключовий інженерний компроміс. Дивіться, з одного боку мастило має бути рідким, майже як вода, щоб при холодному старті миттєво дістатися до всіх деталей. А з іншого боку, при робочій температурі воно має стати густим, ну як мед, щоб утворити міцну захисну плівку. І от сучасні мастила – це якраз і є результат спроб поєднати ці, здавалося б, абсолютно несумісні властивості.
Добре, давайте підсумуємо все, про що ми говорили. Чому ж так важливо приділяти увагу вибору мастильного матеріалу? Отже, головне, що варто запам'ятати, олива – це не просто якийсь витратний матеріал. Ні, це повноцінний конструкційний елемент. Вона виконує цілий комплекс завдань, а її тип і в'язкість мають абсолютно вирішальне значення для здоров'я та довговічності двигуна.
Це і є, мабуть, фінальна думка. Ставлення до оливи має бути таким же серйозним, як і до вибору будь-якої іншої запчастини, адже від її якості без перебільшення залежить життя всього механізму.
І це питання, над яким дійсно варто замислитися. Адже тепер зрозуміло, наскільки величезна відповідальність лежить на цій, на перший погляд, такій скромній рідині. Дякую за увагу!